Доброго дня всім! Сьогодні хочу подивитись, щоб вам облегшити життя в стосунках. Які ілюзії вас переслідують, можливо, із минулого, подивимося, як покажуть карти. І чого насправді немає в вашому союзі. Що є хороше, да, а ви його, може, не бачите. І це є ілюзія. Да? Щось, якісь думки, можливо, по кругу. А, щось те, що вам заважає, що вам заважає в стосунках, саме вам морально заважає. Давайте подивимося для того, щоб стосунки ваші тільки розквітали і все було прекрасно. Давайте подивимося, про що мова. Які ілюзії у вас є щодо стосунків, і саме ілюзії. Я акцентую увагу, що я дивлюсь на те, чого нема, да? Ілюзія. Або бачите якось не так, не все. Давайте подивимося, як поведе нас колода. Про що мова? Про що мова? Про що мова? Е, сварки, як ніби думаєте, що мужчина щось хитрить. От е, ви як е, різко зразу пере, переключаєтесь і думаєте, що ситуація є ворожою. Е, він може бути просто такий по характеру. Це не обов'язково, що думає він про вас погано. Це є ілюзія, да? Тобто ви зразу раз і переключаєтесь і стаєте тою лисицею, яка думає, що де в нас не так. Можливо, щось я десь пропустила, можливо, мені треба щось подивитись, лишній раз вам подивитись на картах. Е, розумієте? І це є ваша ілюзія. Це є ваша ілюзія про вашого ведмедя, про чоловіка, який поруч з вами. Що ще можемо взяти з цієї ситуації? Що є ще ілюзорним? Ілюзорним є те, що в нього, можливо, є якісь варіанти, з ким він спілкується десь на стороні, що в нього є хтось, з ким він так дуже мило спілкується. Якась жінка, де на іншій дорозі, да, падає е, карта шлях, і він з нею спілкується. Це ілюзія. Відео про ілюзію. Цього немає. Немає якихось таких скритих факторів, які ви наче не знаєте. Такого немає. Е, іншими розкладами можна дивитись, наскільки чисті стосунки, що, але оце от заважає, ця ілюзія зараз заважає вам. Так, дякую вам, мої хороші, дякую. Дякую. Далі дивимося. Яка ілюзія заважає вам в стосунках? Що а, ну, просто є деструктивом в ваших думках? Давайте подивимося, які є ілюзії. Які ілюзії?
Ну, дивіться, думки у вас дуже важкі. Ну, прям важкі такі думки, вони по кругу постійно вас як переслідують. Це є деструктивні якісь, знаєте, думки, а може мені піти від нього, а може він зраджує мені. Саме таке негативне, що в принципі може бути по крисам, це якісь такі е, сови говорять про думки самі, і мітла говорить про те, що думки по кругу. Тобто щось деструктивне, що вам прям ви нав'язали самі собі, цього немає насправді. Що нам ще скажуть карти? Карти скажуть нам: вір в свій союз. Вір в свій союз. Прямо тут, знаєте, тут не про ілюзію зараз вже йде, а про пораду. Е, порада, розумій, що твій союз росте, ви проходите різні уроки. Можливо, от ті ваші думки, отут по крисам, вони зараз є вам уроком так не думати і не робити, тому що насправді порада, ваш союз просто росте і розвивається. І цей союз надовго, зірки дерево, він надовго у вас. І не мучайте себе е, негативними думками, їх просто немає, те, що ви думаєте, те, що ви придумали. Цього немає. Далі дивимося, які є ілюзії, яка є порада для вас, які ілюзії є в стосунках і яка порада для вас. Які є ілюзії, які є ілюзії. А, знаєте, яка ілюзія у вас є? А, що ті проблеми, які зараз у вас, вони надовго. І вже ніби немає шансу якогось все це змінити. Оце ілюзія. Тобто е, не, не буде так, що буде так, от, е, як зараз важко. Розумієте, це є ілюзія. Яка порада? Будьте вірні, вірні, знаєте, як? Постійно вірте і будьте вірними в вашому союзі. Пройдіть цю трансформацію, да, вона потрібна, вам пораду показує, що все зміниться. Все має свій кінець і свій початок. І будь-яка негативна ситуація, бо вона є досить у вас такою важкою по попередньому розкладу, е, і вся ситуація пере, ну, зміниться, пройде свій якийсь наступний крок, наступний крок буде інакший, наступний такий, знаєте, якийсь е, для вас рівень стосунків, якщо ви будете вірні їм і зрозумієте, що все йде в ріст, і будь-який досвід – це теж ваш ріст, він, він лягає в ваше коріння, да, цей досвід також, але далі ви повільно, разом, постійно, надовго, ви надовго разом показують вам, ви йдете в ріст, і будь-які випробування просто роблять міцнішим ваш союз. Отак от показують нам сьогодні карти. Дякую вам за увагу. Всього-всього вам найкращого.